Сектор з дотримання прав людини у поліції Горішніх Плавнів відзначає другу річницю. Система Custody Records фіксує кожну дію із затриманими та захищає їхні права. Як працює система, які результати та які виклики – дивіться у сюжеті.
У Горішніх Плавнях відзначили другу річницю роботи сектору з дотримання прав людини у відділі поліції номер два. Саме з цієї нагоди до підрозділу з робочим візитом завітало керівництво відділу організації діяльності ізоляторів тимчасового тримання та моніторингу дій із затриманими Головного управління Національної поліції в Полтавській області. Нагадаємо, сектор запрацював двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року одночасно з упровадженням сучасної системи Custody Records, інструменту, який забезпечує дотримання прав людини під час затримання та перебування осіб у поліції. Під час зустрічі проаналізували підсумки роботи сектору за два роки, обговорили труднощі, з якими стикаються працівники, та шляхи вдосконалення процесів.
За два роки роботи сектору дотримання прав людини в місті Горішні Плавні обліковано сімдесят два затримання. Декілька запитів від відповідних служб було на підтвердження чи спростування інформації, за якою скаржились, до прикладу, затримані особи. Але е, якщо це затримання, якщо особа доставлялась до нас і затримання в нас обліковувалось, то ми цю інформацію легко можемо спростувати. Останній запит відповідних служб так і було.
Коли громадяни нашої країни позиваються до країни Україна з позовами на неправомірні дії правоохоронної системи працівників поліції, оця сама система Custody Records, вона покликана для того, щоб оці всі дії, які відбувалися з громадянами, вони фіксувалися. Все, що відбувається з людиною в підрозділі, де є система Custody Records, воно зберігається двадцять п'ять років. Так як самі процеси судові, вони тривають десять років, п'ятнадцять років, і тому витребовуються ці матеріали, ця інформація, і ми можемо таким чином е- забезпечити себе з процесуальної сторони, і представники можуть більш впевнено говорити і захищати там свою країну і поліцейських.
Нагадаємо, система Custody Records наразі впроваджується по всій Україні. Її головна мета – захист як затриманих, так і самих поліцейських. Сектор з дотримання прав людини у Горішніх Плавнях став одним із перших, де система запрацювала наповну. Поліція наголошує, знання своїх прав – важлива складова безпеки кожного громадянина. І сектор з дотримання прав людини – ще один крок до відкритості правоохоронної системи.